Пошук колекційних мініфігурок завжди викликає труднощі, з якими потрібно боротися. Одним із варіантів отримати бажану мініфігурку – це купити у когось, хто знайшов потрібні. Сьогодні ми подивимося, що я зміг знайти на O L X. Ви на каналі Gigand Lego, і ми починаємо. За останній тиждень я знайшов сім мініфігурок, які підходять для світу фентезі. Загальна ціна вийшла тисяча чотириста сорок гривень. Почнемо огляд з мініфігурок дванадцятої серії. Я купив одразу чотири. Перша мініфігурка – це богиня Афіна або Минерва з греко-римської міфології. Має вона принти з сукнею та поясом, а також спідницю, яка є продовженням сукні. З аксесуарів у богині війни є спис та щит, на якому намальований Пегас. Друга мініфігурка – це старальник. Одразу можна відмітити крутий капелюх з латкою. На його обличчі посмішка, у роті видно, що деяких зубів бракує. На торс сорочку нанесені підтяжки та гудзики, на штанах видні латки. Також має аксесуар – кирку. Третя мініфігурка – це пірат. Він одягнений в білу сорочку, що стягує червоний пасок, на якому пряжка штурвал. З-під вирізу сорочки видно голий торс, на голові у нього коричневий капелюх з червоним пером, озброєний золотою шпагою. Четвертою буде мініфігурка дівчина Джина. Вона одягнена в бірюзовий топ, на кінці якого кісточки. Ноги замінює блакитний хвіст, на якому нанесені маленькі сріблясті зірочки. Поруч стоїть лампа, з якої її призвали. Далеко не відходячи, подивимося на мініфігурку з відео. Це також дівчина Джин, але вже бузкового кольору. Одягнена вона в арабському стилі, що відстежується в зеленій блузці. На жаль, вона була без аксесуара. Також купив мініфігурку з тринадцятої серії. Це ось такий гоблін по серії Castle. Одягнений в саморобний одяг, який зробив, мабуть, з підручних тканин. Також має капелюх. В руках має торбу та меч. Наостанок мініфігурка Сокільниця. Це також представник Lego Castle та належить до фракції Чорних Соколів. На ній ми бачимо синій костюм із логотипом на грудях. Є синя накидка, з аксесуарів лук та мініфігурка сокола. Ось ми і подивилися на останнє поповнення в моїй колекції. Пишіть в коментарях, кого ви б хотіли собі. Та до нових зустрічей!